Прикиньте, я сиділа така, спокійно дивилась TikTok, потім зрозуміла, що мені треба зробити огляд на русню. А саме на їхні лайки. Спитайте, чому такий нестандартний початок? Бо треба так. Ну, ви, в принципі, зрозуміли, що ми будемо робити в цьому відео. Отак от. Отак от. Отак от, прямо так. Тому давайте подивимось перший ролик.
Ты не знаешь, откуда я родом, я скажу сам. Россия, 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 Россия. У меня полный магазин, мы с моей бандой висим. Ни один из нас не проси, у тебя не хватит сил. Кто же тебя породил, ради чего изменил? Родину бросать некрасиво, сука, мы же в России.
Щоб ви знали, та ну досить мені писати, заколібали. Щоб ви знали, я майже бліванула вже на першому відео. Настільки кал, чесно. Вибачаюсь за такі слова, але все ж таки, як не крути, це реально погано. Мене мінус вуха. Мені огидно було це слухати. Тому, паняночко, чемодан вокзал Росія, бо виглядає несмачно. Зрозумійте ж.
Да я русский, со мной Бог! Раша, Раша, держава наша, наша, Раша, Америка, параша.
Що я можу сказати по другому відео? По-перше, я цю пісню вже не перший раз чую. І погано знаєте в чому? Що багато українців чомусь цю парашу люблять. Ну чесно, багатьом лінь знайти тупо біти. Я якось робила на цю тематику відео. Боже, ви б знали, скільки кончених нас людей. Да, там пару з тисяч писали, що тільки біт скачали. Та одна людина, скоріш за все. Там казала, що типа текст параша, но біт класний, поэтому я слухаю. Ну, чесно, я була в шоці. Як таке можна слухати, коли в країні війна, ти в будь-який час можеш померти. Але ти слухаєш і спонсоруєш російське. Молодець! По-друге, в мене знову мінус вуха. І по-третє, наче то мем як скріп. Ладно. По-третє, ну, типична русиха. Що ми ще хотіли, правильно? Ну і саме головне для наших руських, зрозумійте, ребята, Бог не буде з вами. Він розумний.
Не такий, як ви. Він не буде за тих, який атакує чужу країну, щоб завоювати території. Ми що вам зробили такого? Поясніть, ну будь ласка, там вся історія тупо, що Україна жила собі нормально, опа, Росія напала, опа, Росія напала. Там в основному так. Ну, імперія. Ну, то таке вже діло, просто як факт. Люди, люди, увага, не переживайте. Це тільки на Росії. Ну, в принципі, чого можна було ще від них чекати? І вона трішки переплутала, де в, а де ан. Ну, в мене така вже привичка когось перефразувати. Отаким от голосом, чесно. Ну, от як це так. Будете тепер знати. Молодці.
Picked up my dog. Have you got my shit? You look as ugly as a fuck. Have you got?
Знаєте, в мене є така патріотична поправочка у цій мадмазель. Тупій, тупоголовій. І щоб вони всі здохли.
Picked up my dog. Have you got my shit? You look as ugly as a fuck. Have you got?
Як по мені, так набагато логічніше. Тому що, знавши наше ЗСУ, ЗСУ, наші котики. Ну, бляха, ви заколібали писати, ну досить. Я нормально запис не можу зробити. Я, знавши деяку групу моєї подруги там, де мені смерті вже бажали, вони написують по 3 роки, а я не хочу ображати подругу, тому не виходжу. А якщо поставлю на беззвучний режим, мене батьки б'ють. Ви хоч і не знаєте мій вік, але знаєте, в якому б ви віці не були, не дай Бог ви трубку не візьмете від батьків. Вам капзда. Чесно, кажу вам.
Мы свое призвание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы.
Ну, звичайно, Росія приносить сміх і радость своїми мертвими баньками.
Плюс? Ну так, ну хай буде вже Росія топ. Тільки якщо в складі України. Зрозуміла тобі, бовдур?
Есть на земле большая страна, прекрасна, чистая и духом сильна, богатство природы, широкий край, Россия. Славься, родная моя, героев память храни на века, священные земли, победный май, Россия.
Я, звичайно, все розумію, що Росія класна, Росія класна, Росія. Питання тільки одне. Ви задовбали мене, блях. У мене тільки одне питання. Що тут забула дівчина з українським прапором? Якого біса? Дівча, виправляйся, будь ласка. Як можна під цю пісню, там де росіян багато гач, знімати українські людини? Поясніть мені в коментарях. Я, може, чогось не розумію. Я знаю, що це таке може бути, але навіщо? Ну, типу, ну скільки можна писати? Я от того не розумію, навіщо це? Ну просто реально. Типу, що я українка, заберите меня на лохи, хоть бейте, купите, давайте. Чи як? Русская на колени. Кому спить, мы в подвалах сидим. Вовки недостойны жизни. Наче як факт. В мене тільки одне питання. Всі такі роблоксери? Ну, чесно. Всі? Тим паче, якщо вони руські. Усі такі? Ну реально, ну просто цікаво. Тим паче, якщо ти хочеш гордитися своєю національністю, тобі треба бути не росіянином, не білорусом. Ну, білорусом 50 на 50, але в основному теж попадає в цю категорію. Тому подумай. Те.
Поболтать березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других затопника.
Слухайте, а мені одній здається, що по її обличчю видно то, що вона руснява. Чи то тільки я так вмію? Чи то просто я знаю, тому що в мене хештег був русский. Не знаю. Напишіть в коментарях. Мені просто цікава ваша думка, я не клянчу. Якщо вам так покажеться, вибачаюсь.
Лето и арбалеты, ща Вагнера Подъедут где-то, где звон монеты, танцуют, их там нет.
Ну, прям російська творчість, ну прям саме сердечко. Як ви бачите. Хтось може пристрелити тих людей, які мені зараз написують? А так то вони не пишуть, коли я не озвучую. І оту дівчину теж пристреліть. Хоча дівчиною то високо для неї. Ладно. Так, ну це ось усе. Ви, напевно, ображаєтесь, чому так коротко. Тому що я знову з таким матеріалом працюю перший раз. І, до речі, плюс-мінус. Може, то перше відео, то ще просто. Але думаю, якщо буде 10-те, в мене вже кукуха відлетить і буде дуже складно. Буде велика активність, оце ми його знаємо. Відлетить мене кукуха на наступному такому відео чи ні. Але це тільки коли буде велика активність. Не буде її, не буде відео в такому форматі. Тому ось, давайте, до побачення!
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.
И арбалеты, и где-то, где звон монеты, танцуют их.